Привіт, мої любі малята! Вітаю вас на нашому музичному занятті і пропоную заспівати веселу розпівку про сонечко. Сонечко співає, і воно співає пісеньку «Соль, фа, мі, ре, до». Ну що, готові розпочинати? Тоді вперед!
Нам для щастя треба сонечко у небі, пісню заспіваєм, соль, фа, мі, ре, до. Пісню заспіваєм, соль, фа, мі, ре, до. Нам для щастя треба сонечко у небі, пісню заспіваєм, соль, фа, мі, ре, до. Пісню заспіваєм, соль, фа, мі, ре, до. Нам для щастя треба сонечко у небі, пісню заспіваєм, соль, фа, мі, ре, до. Пісню заспіваєм, соль, фа, мі, ре, до.
Молодці, малята, у вас дуже гарно вийшло. Співайте цю розпівку разом із батьками. А наше заняття вже добігло кінця. Чекаю на нашу наступну зустріч. Па-па!